Друзі, перші про головне. Поїхали вчора. Американці і українці підписали певні декларації. Президента США Дональд Трампа за підсумками американсько-українських переговорів у Джидді вирішив негайно відновити військову і розвідувальну допомогу Україні, заявив 11 березня радник президента США з національної безпеки Майк Волца. Президент вирішив скасувати паузу в наданні допомоги нашій безпековій допомозі Україні в майбутньому, і це вступає у силу негайно, сказав він, відповідаючи на запитання журналістів. Волц додав, що це озброєння в рамках програми PDA. У рамках цієї програми озброєння надається безпосередньо із запасів США. У той же час російський диктатор Путін навряд чи погодиться на перемир'я на 30 днів, про яке попередило домовилися Україна та США на переговорах у Саудівській Аравії. Таку думку висловив журналіст Віталій Портников в інтерв'ю російському опозиціонеру Марку Фейгіну. Портников зазначив, що російський диктатор може піти на перемир'я, якщо буде відчувати, що надалі його переговорні позиції будуть ставати тільки гіршими. Але Путін не сателіт, а він таких і не вміє думати набагато вперед, заявив журналіст. Разом з тим, на думку Портнікова, Трампу доведеться виконувати свої обіцянки, а саме озброювати Україну, якщо російський диктатор відмовиться від перемир'я. Перші ешелони і літаки з Польщі з технікою одразу після переговорів почали просуватися, поступати в Україну. Там була зброя, яка раніше не анонсувалася. Саме Трамп говорить з Путіним у п'ятницю, а сьогодні в Аравії зустрінуться американці і росіяни одразу після нашої делегації. Нагадаємо, вчора у Джидді, Саудівська Аравія, за люб'язності гостинності спадкоємця принца Мухаммада бін Салмана, Сполучені Штати та Україна зробили важливі кроки на шляху до відновлення надійного миру в Україні. Представники обох країн високо оцінили хоробрість українського народу, який захищає свою державу, і погодилися, що зараз настав час розпочати процес відновлення тривалого миру. Українська делегація вкотре висловила глибоку вдячність від імені українського народу президенту Трампу, Конгресу США та народу Сполучених Штатів за те, що вони унеможливили значущий прогрес на шляху до миру. Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню, який може бути продовжений або за взаємною згодою сторін за умови прийняття та однозначного виконання Російською Федерацією. Сполучені Штати доведуть до відома Росії, що взаємність з боку Росії є ключем до досягнення миру. Сполучені Штати негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та встановлюють безпекову допомогу Україні. Делегації також обговорювали важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, зокрема під час вищезгаданого режиму припинення вогню, включно з обміном військовополоненими, звільненням утримуваних цивільних осіб та поверненням примусом переміщення українських дітей. Обидві делегації погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме дострокову безпеку України. Сполучені Штати зобов'язалися обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії. Українська делегація вкотре наголосила, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. Насамкінець президенти обох країн домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінералів ресурсів України, щоб зміцнити економіку України та гарантувати довгострокове процвітання і безпеку України.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.